8 березня в галереї «Соборна» відбувся концерт «За рід лукавий на Хресті», підготовлений спеціально до Великого посту. Хоровий колектив «Соборний благовіст» порадував відвідувачів галереї унікальними українськими псальмами. Псальма – покладений на музику псалом або вокальний твір духовного змісту. Унікальність псальми в тому, що вона гармонійно поєднує народний спів та релігійну тематику. Псальми належать до фольклоризованих творів, які не мають авторів. На даний час це досить рідкісний жанр, який не так часто можна почути. По завершенні концерту з вітальним словом до всіх присутніх звернувся благочинний свято Андрія Володимирського храму Кафедрального собору протоієрей Павло Білий. Священник подякував колективу за концерт та висловив сподівання, що і до світлого свята Пасхи Соборний благовіст підготує концерт зі старовинних українських піснеспівів.
Сьогоднішній концерт, на якому ми були присутні, дає змогу доторкнутися до тої української традиції, духовної традиції, яка формувалася протягом багатьох століть. І сьогодні, слухаючи такі древні псальми, ми також переживаємо ті емоції, які переживали наші пращури, проходячи подвиг Великого посту. І сьогодні ми мали змогу почути про страждання Христа, про те, як людина, кожна людина, кожен християнин має звершувати подвиг Великого посту, яким чином цей подвиг має проходити. І це послужить, маємо сподівання, послужить великою користю для кожного з нас.
У виконанні учасників колективу під керівництвом Ксенії Зозулі прозвучали псальми про хресні страждання Спасителя, його оплакування Божою Матір'ю та про справжню християнську душу, яка завжди має боротися з гріхом.
Колектив створив світлу атмосферу та дав можливість замислитися над одвічними цінностями християн та власним спасінням душі.
Концертом мы хотели, конечно, показать и отдать нашу внутренность именно вот в пост, чтобы люди прочувствовали в какой-то степени свою внутреннюю вот такую подъемность и насыщенность.
Те страдания, Господь, те страдания.
Ну, те страдания, которые Господь испытал, чтобы каждый прочувствовал это.
Спасся из нас.